Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Мене звуть Наталія, хто вперше на моєму каналі. І я запрошую вас в гості у свій садок. До нас прийшла зима. Випав сніжок. Рослинки знайомляться зі снігом. Здавалося б, з приходом зими садок зовсім опустів. Холод, зима встановила свої правила, одягнула садок в білосніжну пухнасте хутро. Вже не видно багато низькорослих рослин, все сховалося під снігом. По садочку гуляє вітер. Постійно щось наспівує. Природа засинає, все в очікуванні, ніби спеціально, що ми могли оцінити все зроблене за цей рік. Рідкісний щебіт пташок порушує цю безмовну тишу. Ночі стали коротшими, морозними. Дуже солодко і затишно спати вночі під теплою ковдрою у затишному будинку. Ось маленька фея і та завмерла, заснула, мріє і робить плани на наступний рік, на новий сезон. Але при цьому вона така ніжна і дарує свою, бачите, любов, ніжність нам та садочку. Отже, в таку пору дуже затишно бути в теплому будиночку, ввечері, де світить нічник, а за вікном повзуть тіні. І саме зараз ми лежимо в теплих ліжечках, і нам сняться надзвичайно чарівні сни, і нам гарно мріється. Десь далеко загорається зірочка, ніби підмигуючи нам і питаючи, а ти загадав заповітне бажання? А я вам скажу, саме зараз у всіх українців одне бажання на всіх – це мир. Мир в Україні. І я хочу подякувати Збройним силам України за їхню силу, витримку, мужність, що дають нам мріяти, жити і сподіватися. Сподіватися на краще, сподіватися на вільне і красиве життя.
А вже з приходом миру наші садки заквітують ще з кращою силою. Подивіться, яка неймовірна краса. Осінні роботи, можна сказати, я усі зробила. Обрізала рослини, щоб вони були пружнішими і витримували навантаження снігу. Рослинки ніякі я не укриваю, я люблю безпроблемний сад. Якщо рослини у мене не вижили, значить це не мої рослини. Покажу вам садок ще з іншого боку. Сніжок так гарно рипить під ногами. Ось так покров снігу вкрив все довкола. Всіх однодумців і любителів зелених друзів, всім, кому імпонує, імпонують я та мій канал, запрошую до себе у гості, бути моїми друзями. Заходьте на мій канал, спостерігайте, буду всім рада. Дякую за ваші відгуки, за те, що у мене такі гарні, добрі. Миру нам всім, добра. Пока-пока.